Беткінг. Ти король.
Розповідай от про рекорди Головного управління розвідки і підрозділу Група тринадцять.
Вітаю, Андрію. Це все на навзаєм. Рада бути цього ранку з тобою, з нашими глядачами. Я розкажу про п'ять рекордів, але перед тим, як я почну, я скажу, що йшлося, звісно, про Книгу рекордів України, але це рекорди світового масштабу буквально, тому що не маємо ще в історії людства ось таких уражень, знищень морськими дронами, винищувачів, зокрема, або величезних кораблів, якими лякають військових по всьому світу. Це я зараз говорю про Чорноморський флот, який суттєво втратив свої спроможності. Перший рекорд, який зафіксували, належить до категорії «вперше». Це перше в історії потоплення бойових кораблів, а саме російського десантного катера Д сто сорок чотири «Серна» і десантного катера Д двісті дев'яносто п'ять «Акула» за допомогою безпілотних морських апаратів «MAGURA». Ця подія відбулася десятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Другий рекорд також у категорії «вперше» є безпрецедентним. Це перше збиття бойового літака за допомогою морського дрона. Операція зі знищення російського винищувача Су тридцять була виконана ГУР МО України Груп тринадцять за допомогою українського морського дрону «MAGURA». Це перше у світі збиття винищувача за допомогою морського дрона, і це відбулося другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Третій рекорд, знову ж таки, у категорії «вперше» це перше у світі збиття повітряної цілі морським дроном. Операція зі знищення двох гелікоптерів Мі вісім у Чорному морі була виконана за допомогою того ж дрона «MAGURA», і це стало історичною подією, адже це перше збиття повітряної цілі морським дроном. Пізніше у головному управлінні розвідки повідомили, що також було підбито ще один гелікоптер. Ця операція відбулася тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. На події зі встановлення рекордів побував і очільник української розвідки Кирило Буданов. Я пропоную послухати його коментар.
Ця багатоцільова морська платформа довела свою ефективність і показала, що вона на даному етапі найкраща в світі, бо ніхто інший потопити кораблі так і не спромігся на даному етапі. Що ж, до нових перемог, ну і, як було сказано, з нами Бог.
Четвертий рекорд – це категорія «кількість». Головне управління розвідки має найбільшу кількість уражень бойових кораблів і також катерів. У період з двадцять третього по дві тисячі двадцять четвертий рік Головне управління розвідки уразили п'ятнадцять одиниць корабельно-катерного складу Чорноморського флоту Російської Федерації. Це десантні, патрульні розвідувальні кораблі, десантні і швидкісні катери. І п'ятий, останній, але не менш важливий рекорд, також у категорії «кількість», Головне управління розвідки нагородили за найбільшу кількість потоплених кораблів та катерів. У період з двадцять третього по двадцять четвертий рік Головне управління розвідки потопило ракетний катер «Івановець», десантний катер Д двісті дев'яносто п'ять «Акула», десантний катер Д сто сорок чотири «Серна», великий десантний корабель «Цезар Куніков», швидкісний катер К С сімсот один «Тунець», два швидкісні катери «Риф сімдесят п'ять» і остаточно знищений патрульний корабель «Сергій Котов» з гелікоптером К двадцять дев'ять на борту. І е, ці е, рекорди – це демонстрація того, як, у, як працюють українські сили оборони, захищаючи нашу державу від ворога.
Нові часи, нові виклики і нові досягнення. Безумовно, Україна бореться і воює за власне існування в геноцидній, в геноцидній війні проти значно більш сильного ворога і географічно, і кількісно, і з точки зору сили засобів і зброї, всього-всього більше. І тому відповіді, які необхідно було давати, часто з'являлись асиметричні, несподівані, коли не кількістю, а якістю, коли якимось звичними прийомами, а розумом, розрахунком і новими технологіями. І Головне управління розвідки Міністерства оборони України в сфері асиметричних відповідей, сферу несподіваних ударів, запеклої війни було одним з перших, які продемонструвало, що є підходи, які здатні не просто дивувати, але й ефективно нищити ворога в повітрі, на землі і, безумовно, на морі, на українському морі, на українському.
Я пропоную також послухати зараз командира спецпідрозділу «Груп тринадцять» із позивним тринадцятий. Власне, це його бійці займаються цими ураженнями, керують магурами. Тож давайте послухаємо також цей коментар.
Хочу не забути свою команду. За моїми плечами стоїть не одна людина, яка зробила досить багато для досягнення результатів. І е, надзвичайно часто вони це робили з ризиком для свого життя. Також е, велика вдячність е, виробникові, який надзвичайно швидко реагує на наші всі, скажімо так, забаха, забаганки і прохання. І тому ми маємо змогу швидко адаптуватися е, до тих змін, які е, влаштовує нам ворог. Не треба забувати те, що ми боремося за наше виживання з досить потужною, великою по ресурсам державою, і тому це вносить певні складнощі для кожного воїна е- України.
Я також нагадаю, що у травні цього року дрони MAGURA відкрили для громадськості і розповіли про ті деталі, які можна було зробити публічними. Я от підкреслю, наголошу на цьому, бо ж дуже часто у коментарях до таких наших зйомок бачу коментарі про те, навіщо про це розповідати. Розповідали лише ті деталі, які можна зробити публічними і які не нашкодять майбутнім операціям. Отож, цей дрон є всепогодним і може виходити в море за будь-яких обставин. Одна з переваг MAGUR – це їхня невидимість через низький силует і малу радіолокаційну помітність. Це й ускладнює окупантам можливість швидко помітити дрон, який вміє самостійно прокладати маршрут до цілі, уникати перешкоди і мінувати підходи, але зрештою цього всього не було б саме без бійців груп тринадцять, які денно і ночно займаються тим, що шукають нові цілі, які уразити, нові цілі, які ворог хоче використати проти нашої країни. Я на завершення від себе додам, це буде така невелика суб'єктивна думка. Ми дуже часто зосереджуємося на чомусь поганому, воно і не дивно, тому що зараз маємо такий етап війни досить важкий, але кожного разу, коли пригадуємо про успіхи українських розвідників, українських спецслужб, українських бійців на полі бою, там в небі, на суші чи на воді, маємо черговий привід пишатися, тому що це унікальні операції, я вкотре наголошу, не лише для нашої країни, а й для світу, і вони показують, що Україна може давати відсіч ворогу. Тож цього ранку я пропоную нам всім трошки додати собі оптимізму, бо ми з вами переглянули чудові матеріали про MAGURA, послухали важливих командирів і розуміємо, що навіть у цей момент, коли ми з вами спілкуємося в етері двадцять четвертого каналу, тривають ось ці операції, які націлені на те, аби зменшувати потужності нашого ворога. Андрію, повертаю слово тобі.
Софійко, дякую величезне за це включення і за цю розповідь. Вона справді додала нам сьогоднішнього ранку добрих позитивних емоцій. Софія Трощук була разом з нами. Говорили ми про е, унікальні операції ГУР і про рекорди, які увійшли до книги рекордів України.